Проблема енергозбереження актуальна як ніколи. Це добре розуміють у SumDU. Тому науковці шукають партнерів у всьому світі. Спільно з університетом Соганг, що у Південній Кореї, Сумський виш здобув трирічний грант із дослідження новітніх матеріалів для сонячної енергетики.
Цей грант фінансується спільно Міністерством освіти, науки, молоді і спорту України та Міністерством освіти Кореї. Він є строком на 3 роки і направлений на дослідження новітніх матеріалів плівкових сонячних перетворювачів. В рамках цього проєкту плануються спільні дослідження у цій галузі як корейською, так і українською сторонами.
За сучасними нанотехнологіями майбутнє, говорять молоді науковці університету. Плівкові сонячні перетворювачі скоро замінять скло у вікнах наших осель. Вони будуть пропускати світло та служити міцним бар'єром для шкідливих променів. А головне, значно здешевлять енергію.
За їх унікальних властивостей ми можемо використовувати їх для накопичення та передачі енергії для побутових приладів, оскільки ми маємо співпрацю не тільки з Кореєю, а Америкою та іншими країнами, то це дуже корисно для розвитку світової науки.
Перші етапи виробництва екологічно безпечних відновлюваних джерел енергії відбуваються саме у лабораторіях Сумського держуніверситету. Далі науковці представляють свої напрацювання південно-корейським колегам.
У даній лабораторії ми отримуємо зразки тонких плівок, які надалі досліджуються як і в Україні, по всіх областях, і в Києві, і в Харкові, і на Західній Україні, а також ці зразки ми передаємо і в Корею, там, де проходить їх подальше дослідження, тобто відбувається співпраця.
Професор університету Соганг Хеонсік Чеонг представив студентам та аспірантам SumDU свій науковий доробок у галузі дослідження наноелектронних матеріалів. Говорить, задоволений партнерством із Сумським вишем.
Yesterday, I had a chance to look around the university and the facilities here.
Вчора я глянув приміщення вашого університету та лабораторій. Був приємно вражений. Тут працює багато талановитих людей, які готові до спільних наукових пошуків та досягнень.
I saw that many people are working very hard and producing.
Попереду у сумських науковців цікаві дослідження, які допоможуть вже найближчим часом здешевити технології виготовлення сонячних перетворювачів.